Очільник Ніжина Олександр Кодола побував на Донеччині та передав бійцям допомогу з тилу. За традицією заїхав підтримати військових, які б'ються на найгарячіших ділянках фронту на сході країни. Поділився, що намагався охопити практично усю лінію фронту і побувати в тих частинах, де служать ніжинці. А це чотириста шістдесят восьмий батальйон, сімдесят друга окрема механізована бригада імені чорних запорожців, третя штурмова та інші військові частини.
Ці дні ми працюємо на Донеччині, в українському Донбасі, де приїхали з конкретною допомогою нашим землякам, які служать в різних військових частинах, і передамо їм все необхідне, придбане за кошти Ніжинської громади.
Мер Ніжина особисто з рук в руки передав необхідну бійцям допомогу відповідно до запитів, які надходили у листах-заявках. Від громади Ніжина доставили військовим дрони різних типів, тепловізори, зарядні станції «Екофлоу», антени для посилення зв'язку, смаколики та інші необхідні речі.
Значить, зараз ми на Донеччині зустрілися з нашими військовими захисниками і передаємо обладнання для сімдесят другої окремої механізованої бригади «Чорні запорожці», для третьої штурмової бригади, відповідно до тих звернень і запитів, які надійшли. Це Mavic три з тепловізорами, звичайні Mavic, EcoFlow, тобто все те, що необхідно сьогодні для наших військових на фронті. Працюємо разом заради перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Сьогодні підтримка наших бійців є надважливою, адже наші воїни героїчно б'ються в надскладних умовах, без сну, у холодній багнюці, під постійним вогнем ворога.
Чого?
Робили самі, хата була така покинута, ми її переоборудували трохи. Опалення, те, окна позатуляли, позабивали.
Самі зробили вже ремонт, да, такий мінімальний.
Все, все робили тут самі, да, бо хата була покинута.
Наші захисники дуже вдячні за надану допомогу.
Дякуємо Ніжинській міській громаді, міському голові Ніжина, всім причетним до того, що нам привезли, передали. Все це буде працювати на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Подяка від третьої окремої штурмової бригади Ніжинській громаді за допомогою. В кого є яка можливість, той так бореться за нашу незалежність. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Мер міста передав військовим вітання від усіх ніжинців. Подякував за захист, а також за те, що маємо відносно спокійний тил.